<laughs> Коротше, ми вже поснідали. І я стісняюся, тому що тут у мене Олександр оператор. Я чувствую себе як Діма Комаров, у мене теж є Саша оператор. <laughs> Зараз я покажу. Ні! <laughs> Забороняють. Ну, коротше, ми поснідали вже, ми замовили е, сніданок Макдональдс. Ми пробували перший раз і, по ідеї, типу, Саші він не сподобався. Але мені був окей, котлета була смачна, котлета, коротше, як з їдалки. Цілу п'ятницю, цілий робочий день ми будемо проводити ось тут, за цим робочим столом. Буду вже тут оце клацати лапками. І, по ідеї, так пройде моя п'ятниця, а ввечері, ввечері ми замовимо якусь вечерю, будемо дивитися «Холостяка». А ще є, окрім «Холостяка», «Зрадники». Так що от така п'ятниця. Насправді, ця п'ятниця в мене така лайтова, бо протягом тижня я основну роботу зробила, адже таски були такі, типу, зробити головну сторінку і послуги головні. А, сторінки затвердили, я роблю інші сторінки, які вже там другорядні, не такі вже прям пріоритетні та головні. Я, типу, працюю через компанію, агенцію. Е, в тій агенції е, дизайн вже був готовий, ну, типу, його зробили. Але його не прийняли. І, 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 і я переробляю всю роботу того дизайнера. А мою вже прийняли. Так що до тридцять першого числа грудня мені потрібно зробити е, всі сторінки сайту, а їх там немало. Тому let's go до роботи. Ну, є.
Я. Це біт виводить всіх.
Таке от настроєння.
Так, Алсіор, що ти за переводчик, блядь?
От таке настроєння.
Ти сука Алсіор, блядь.
Дивитись «Холостяка». Субота. Вчора вечором я відео не знімала, адже ми були з Сашком дуже зайняті. Ми вечеряли, ми дивилися «Мажор» по КС, ми дивились «Холостяка» потім на півфінал, і після «Холостяка» ми вже подивилися «Зрадників». Лягли спати ми десь в третій, четвертій годині, і ще плюс до цього ми випили десь дві-три кружки кави.
І е, я то заснула, бо я була втомлена. А от Сашко вже ж ввечері, коли я працювала, він спав. І він виспався. І він це ходить тут, а мішає мені відео знімати. <laughs> Коротше, проснулися, хотіла сьогодні зробити класну покупочку, але сьогодні немає такої можливості, тому завтра. А, я надіюся, у нас вийде це зробити. Як ми забираємо покупочку аж в понеділок. Зараз буду клацати, грати ігри від холостяка на ньому. Наша та робота. Такий класний екран, що так відчуття, ніби там нічого немає.
Хуй знає. Може бути. Треба дивитися.
Це прям вау.
Ну все, має бути десь. А може і немає, бля, хуй знає.
Красота. А, і ще прикол. Я ж зробила оці гірлянди. Зробила, да? Але я така, що я вночі просинаюся від кожного шороха. І, і я боюся, бо я думаю, що це домовий чи щось таке. Гірлянду зробила на двосторонній скотч. Там є ще інша гірлянда, і вона розклеїлась. І мені страшно зараз клеїти цю гірлянду до потолка, бо я впевнена в тому, що вона вночі в мене розклеїться, впаде, і я злякаюся. І мені, напевно, потрібно купити цей. Це ж як називається ця штука, те, що бумага до бумаги, тако степлер мені потрібно купити. Я думаю, можна сьогодні зайти в офіс-центр і це, купити цей степлер, якийсь маленький або навіть в Аврорі. І профігачити оці кружечки один до одного, щоб вони не розклеїлись, не розпалися, і вже можна потолок гарненько це зробити так. <laughs> Це тупо я.
Наверное, не хоче.
Коротше, ми забрали вже посилку. От там отака от. І це буде, напевно, вечором розпаковка разом з Олександром. Будемо показувати, що я купила. Чого хлопці по К С пишуть тільки тоді, коли я приходжу додому?
Бля, я не знаю, двісті, блядь. Вот. А що ти хочеш, щоб воно було як? До чого?
Ну, щоб воно зійшло з того кінця, з каміна, до тої лампи.
Камін? Ага. Ти навіть на свій розсуд.
Вийде. Все? От.
Їду додому.
Наш. Наш.
Наодихалася вже на вулиці. Взяла таку книжечку від Ці.
Вау.
Моя піжама така от. Історія отака от. Ми тільки що були в магазині, купили продукти. Е, зараз будемо готувати їсти, прибирати і надалі якось декорувати цю кімнату і прибирати, бо в мене тут робиться страх. Цей влог, це відео закінчується. Я надіюся, вам він сподобався, адже я намагалася показати цікаві моменти мого життя. Я думаю, вам, надіюся, не думаю, надіюся, <laughs> що сподобається. Завтра понеділок, потрібно працювати. Я думаю, зустрінемось десь через тиждень. Я дуже дякую за цей перегляд. Я вас дуже сильно люблю <laughs> і дуже вдячна вам, що ви додивились відео до кінця.